Вашій увазі цікавий тример з скляним корпусом. Це дуже класно виглядає. Зараз ми це все подивимось. Значить, по-перше, що ось повністю весь корпус виконаний зі скла. От, тому це цікаво. Значить, по-перше, що тут дуже добре, що зроблена ось така, бачите, ребриста поверхня. І це дуже добре, тому що щоб сам тример не сковзав в руках. Тому що, відповідно, якщо рука буде мокра, то тут, щоб це було все дуже добре, безпечно. Це по-перше. По-друге, вологозахист, звісно, він є. Вологозахист тут IPX 5. Є вхід USB Type-C, індикатор. Індикатор є на зарядку, тобто якщо ми під'єднуємо зарядку, він червоний, коли батарея зарядилась, змінюється на зелений. І під час роботи також зелений, тобто достатньо заряду. Відповідно, коли розряджається вже пристрій сідає, появляється червоний колір індикатор. Тобто ми розуміємо, що треба ставити на зарядку. Далі, є керамічний ніж рухомий, бачите, він зроблений чорного кольору. Далі, хороший дрібний зуб. І, що цікаво, тут 35 мм. 35 мм це краще для точних робіт. Тобто без насадки, якщо ви хочете зробити рівні контури, зона вусів, моделювання, так, зробити форму, ззаді підрівняти шию без насадочки, пройтися, то дуже хороший буде варіант. Плюс підійде для стрижки бороди. Чому? Тому що тут 1,5, 3, 4,5 і 6. Максимальна насадка не 6, тому відповідно ми зможемо і підібрати собі оптимальну насадку для стрижки бороди, гоління без насадки підійде, рівні контури підійде, тобто такий тример для різних завдань, тобто повністю для догляду. Ціна 1199 гривень, і що цікаво, насадки кріпляться за допомогою магніту. Відповідно, вони довше вас прослужать, ось, бо тому що вушка іноді можуть ламатися, а магніт це більш надійніше. Гарантія на рік на цей пристрій від нашого магазину, тобто, якщо якісь питання, ви можете до нас звертатись. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Тример дуже хороший, не важкий, відповідно, тому що тут скло. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.